Доброго вечора вам, шановні друзі. Вас вітає ваш покірний слуга Ростислав в курсі вивчення англійської мови або так званих порад, які сприяють успіху вивчення англійської мови. Сьогодні хотілося поговорити про ще одну тематику або так званий секрет, який може пришвидшити ваш процес вивчення англійської мови. Попередньо ми з вами згадували про машину, так звану Феррарі, і фініш, місто Київ. Тобто ми можемо дістатися до фінішу на Жигулі, але це буде повільно і некомфортно. Теж ми можемо дістатися фінішу на Феррарі. Це можна зробити набагато швидше і комфортніше. Тому, напевно, що ви хочете туди доїхати якнайшвидше. Один з таких ключів, або один із так званих таких Феррарі, це те, що нам потрібно бути терплячими. Коли ми вивчаємо іноземну мову, в даному випадку англійську, нам потрібно усвідомлювати одну просту таку концепцію, друзі, що ми повинні інвестувати достатньо часу і бути терплячими. Процес англійської мови – це є титанічні зусилля. Якщо ви хочете дійсно вивчити цю, цю мову, то потрібно змиритися з тим, що ви маєте докла- докласти катастрофічних зусиль. Тобто це не є простий процес. Часто в інтернеті є такі, такі мульки, що о, там можна вивчити за два тижні, за три місяці, чи там навіть за рік. Повністю, повністю вивчити, або так відносно повністю вивчити англійську за такий короткий час просто неможливо. Тому це свого роду такий обман. Не ведіться, будь ласка, на це. Чому я вирішив зняти цей відеоролик? Тому що я помічаю, що багато людей, які приходять на мої заняття, і мені здається, що це відбувається по цілому світі, вони приходять і жаліються. О, я, як це так тяжко мені дається? Чому це так довго йде? Чому я десятки раз слухаю той урок, але не можу запам'ятати? Як же вивчити слова? Яка найкраща методика вивчення окремих слів? І так далі. Тобто люди хочуть якось це пришвидшити, але не потрібно цього робити. Потрібно віддати належне, друзі, що нам потрібно бути терплячими, потрібно докласти безліч зусиль, і зрештою воно принесе свій результат. Тобто, якщо ми регулярно займаємося англійською, пам'ятайте, друзі, що в англійській мові або будь-якій, будь-якій е, дії важлива регулярність. Тобто, щоб це було кожного дня. Нехай це буде година, але це буде кожного дня. Е, якщо ви регулярно вивчаєте дану мову і ви докладаєте безліч зусиль, нехай буде, то рано чи пізно ваш мозок він запам'ятає ті слова, чи ті фрази, чи ті речення і так далі. Мозок він вивчає собі якось за власною, можливо, скажімо так, методикою. Ми не розуміємо до кінця, ми не можемо збагнути, як це відбувається, але буває, що час проходить, спершу ми не розуміли певний матеріал, проходить два-три тижні, місяць нехай, і ми бачимо, що о, ми прекрасно розуміли те, що раніше нам здавалося неможливим. Тому, якщо ви, наприклад, не можете запам'ятати якісь слова, якщо ви не можете запам'ятати якісь фрази, там, чи дивитеся фільм англійською, і ви спантеличені, що Скільки ви вже вивчаєте, ви його не розумієте. Пам'ятайте, що потрібне терпіння. Неможливо досягти успіху в англійській мові, якщо немає терпіння, якщо вивчати поспіхом, або якщо розчаровуватися. Тим не менше, якщо ви розчаровуєтесь, наприклад, ох, скільки часу пройшло, пройшло півроку, я не можу вивчити англійську. Тобто, якщо у вас є такого свого роду такі розчарування, то це приведе вас до того, що у вас буде апатія по відношенню до англійської, і, можливо, ви навіть покинете взагалі цей процес вивчення. Ні, мозок він вивчає за своєю методикою. Ми повинні постачати йому інформацію, друзі. Різні аудіо, ролики, там, фрази і так далі. А з часом ви побачите свій е, такий чудовий результат. Лише це трапиться в один прекрасний день. Е, те, що хотілося сказати, що, е, що є теж таке спантеличення, дехто каже, знаєш, а ти знаєш англійську досконало? Тобто люди очікують, що ви повинні знати англійську досконало. І складається свого роду такий стереотип, що ваша ціль знати англійську досконало. Тобто перфектно. І м- в чому помилка? В тому, що ви ніколи цієї досконалості не досяг... досягнете, ви завжди будете робити помилки. Є певне дослідження, що приблизно навіть в нашій рідній, чи то українській, чи то російській мові ми робимо приблизно сорок помилок протягом дня. Уявіть собі, в рідній мові ми робимо сорок помилок протягом дня, але ми на це не звертаємо уваги. То чому нам очікувати, що ми в англійській мові повинні катастрофічну увагу віддавати на те, що ми робимо помилки? Тобто, якщо ви спілкуєтесь, якщо ви досягаєте певного результату і ви робите помилки, не розчаровуйтеся, нехай це не, не викликає у вас певну апатію, а ви сприйміть це як належне. Так, я роблю помилки, але що з того? Я будую речення, нехай з помилками, я можу висловити свою думку. Тобто наша ціль – це є вільно розмовляти, а не досконало. Тобто я хочу, щоб ви ділили розмовну англійську на дві категорії. Перша – це є вільно розмовляти і досконало. Друга нас не цікавить, нас цікавить вільно розмовляти з помилками, тому що досконалості ви не досягнете. Друзі, я сподіваюся, що я надав вам достатньо інформації по відношенню того, що потрібно виявляти терпіння у вивченні, не шукайте досконалості, бо ви її не знайдете. І пам'ятайте, що розчарування, якщо у вас будуть такі розчарування, о, скільки часу пройшло, а я ще не розмовляю англійською, вони ні до чого доброго не призводять, а навпаки викличуть у вас апатію і, можливо, ви повністю покинете процес вивчення англійської мови. Сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтесь на цей канал, кладіть лайки. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. До побачення!